Неможливо говорити про нього в минулому. Просто неможливо. Це, ці діти, вони, вони живі. Ця трагедія забрала семеро молодих людей. тридцять років. двадцять п'ять, двадцять чотири, йому було найменше.
Валентин Ємбрик – полеглий військовослужбовець, який у свої двадцять два роки добровільно став на захист України. Попереду в нього було ціле життя, сповнене мрій і перспектив. Близькі згадують Валентина як людину з великим серцем. Він захоплювався музикою, сумлінно навчався та постійно вдосконалювався. Та понад усе він любив свою батьківщину. Попри сльози та вмовляння матері, у дві тисячі двадцять третьому році Валентин підписав контракт зі Збройними силами України. Два роки він відважно боронив рідну землю в найгарячіших точках – на Запорізькому напрямку, поблизу Гуляйполя.
Він каже, як? Як ви мене не розумієте? Він дуже мучився, що його хлопці там, що ні, нам треба захистити країну. Він каже, я йду за тебе. Я кажу, Валь, за молодий. Кажу, я піду до, до президента, не буду дозволяти, щоб молодий. двадцять два роки. І він, він до всього дуже відповідально відносився. Десять місяців він, він готувався фізично, він ходив, їздив кожний день на полігони. Його однокласники, його друзі, вони з перших днів були, пішли в тероборону захищати своє місто, Бурштин, а потім наша країна всю тероборону відправила вже в Зе Се У. Це його однокласник Лащ Владислав, і вони, його старший брат, і Лащ Андрій, і вони там а, на Запорізькому Гуляйполі як дрон, дрон, дронами, і Валік взяв від нього відношення. Навіть там, в цих умовах таких диких, вони створили свою махну групу. Створили такий як свій підрозділ. Це ж розвідка. Він там вивчив ці всі дрони. Виявляється, він вже був рік командиром. Він же мав, вони були розділилися на, на розвідувальне, на літальне, на це. Мало що розказував, мам, все добре, все ок, все добре, а як у вас справи? Все добре, як у вас справи? І там вони були дуже успішні. Там говорили, що якщо махновці працюють на позиціях, значить русські вже нікуди навіть не йдуть. Я думаю, що це ідеально виконана операція по знищенню. І вони зібралися. Чому вони? Це була дуже дивна година, це біля дванадцятої дня, мене це дуже здивувала ця година. Вони всі були разом, всі командири. Там був капітан, лейтенант Андрій Лащ і хлопці, і ще троє командирів. Це п'ятеро команд. Це весь мозговий центр цієї махно-групи. І прилетів дуже великий, чи капна, чи ФАБ півтора тони.
І воно пробило їхній цей монолітне перекриття, яке витримувало різні, різні бомби. Майже два тижні розкопок.
Добрий, щирий і талановитий. Саме таким Валентина пам'ятають ті, хто йшов поруч з ним у шкільні та студентські роки. Коли хлопчик був у третьому класі, його родина переїхала з Ужгорода до Бурштина. Валентин одразу ж вирізнявся кмітливістю, активністю і швидко здобував справжніх друзів. Саме тоді він почав займатися у музичній школі, де одразу проявив неабиякий талант. Після коледжу вступив до вишу в Києві, продовживши навчання у сфері музики. Та коли розпочалась повномасштабна війна, Валентин, уже студент магістратури, взяв академічну відпустку і, не вагаючись, пішов боронити Україну. Повернутись до навчання так і не встиг. Світлий образ хлопця, який любив життя, людей і рідну землю, назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав.
Це майбутнє, це дійсності інтелігенція. Бо він настільки був вихований, завжди ставила його у приклад. Але він і був скромним, він ніколи цим не хизувався. Мене це дуже торкнуло, тому що я розуміла, війна – це є смерть. Це настільки було вольове його рішення, і я зрозуміла, що переконати дітей вже двадцятидвохрічних дуже важко. Дуже боляче, коли цей, за цей вибір втрачається молоде життя, яке могло будувати країну, будувати наше майбутнє, бути опорою для мами, тата, для дідуся, бабусі. Це дуже важливо.
Валік, Валентин Ємбрик, я хочу звернутися сьогодні до тебе, як до світлої, щирої і доброї людини. Я вірю, що ти там, в Небесному Царстві, є зараз ангелом, спогади про тебе тільки світлі. Ти був дуже хороша людина в першу чергу. Тебе привели маленьким хлопчиком, і якось відразу ми відчули одне до одного симпатію. Ти був надзвичайна людина, надзвичайна людина і вартував самих кращих світових сцен. Повертайтесь додому, сини. Повертайтесь додому, солдати, не у спогади наші чи сни, а живими до рідної хати.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».